Вітаю всіх, хто завітав на канал Творю для душі. Я Лілія. У мене ще сьогодні 14 серпня, неділя. Я щойно відзняла вам попереднє відео про <clears throat> тиждень трьох процесів і хочу розповісти, що вже з завтрашнього дня, з понеділка, 15 вересня по 21 вересня у нас буде проходити тиждень вільної людини в спільному проєкті «В'яжемо українською», який організувала українська в'язалочка Оленка Буганова. Я запрошую вас всіх пройти в інфобокс, підтримати мене, підтримати дівчаток, які приймають участь у цьому тижні. І що ж я беру з собою, що я хочу пов'язати в тижні вільної людини? З собою я беру під номером 1, це моя сумочка для телефону. Вона у мене ось, дівчатка, на такому етапі. Я поставила маркерочок, в мене є ось ще отакі два клубочка, які я хочу вив'язати в нуль. І якщо мені не вистачить довжини сумочки, я дов'яжу ось цією пряжею і з неї ж і відв'яжу, а можливо навіть, напевно, спочатку відв'яжу ручку, а потім, що залишиться, пущу ось в цю, вже в цю сумочку. Це мій номер 1. Під номером 2 я беру в роботу свої рандомні шкарпетки. Вони у мене на самому такому етапі. Із усіх процесів, які я розпочинала в стартах, ці були на саме менше пров'язані, найменше. Тобто в мене тільки відв'язана резинка 1 на 1. Що таке, і я розпочала візерунок. Що таке рандомні шкарпетки? Це Оля з каналу В'язальні бесіди кидає нам кубики, і що випадає, ми маємо це відв'язати. Тобто резинка 1 на 1. Далі йде ажурний візерунок, бабусина п'ятка і мисочок зірочка. Ось у мене будуть, це в мене перший, я поставила маркерочок, ось це мій номер 2. І під номером 3 я хочу взяти в роботу серветку. Я вам заявляла, в мене є ось такі залишки пряжі різної, я думаю, що досить такі осінні кольори. Гачечок номер 3. Про те, що я хочу зв'язати серветку, таку, яку я бачила в Оленки Буганової, з квітами. Але, дуже добре подумавши, я все-таки вирішила зв'язати просто серветку в осінніх кольорах. Чому? Ну, тому що, дівчатка, поясню. Я вважаю, що серветки з отакими квіточками, ну, як на мене, це моя особиста думка, це для весни і літа. А на осінь мені хочеться просто Серветки в осінніх кольорах. Ось якось так. Тому, дівчатка, прошу вас не перемикатися. За хвилинку буде продовження відео, в якому я розповім, що ж мені все ж таки вдалося зв'язати. У мене наступний тиждень весь робочий, тому, ну, і беру небагато з собою, тому що хоч щось мені хочеться таки просунути і насолодитись в'язаннячком. Тож чекаю вас за секундочку, де продовжимо нашу подорож в цьому тижні. Всім недільне вітаннячко. Ось проминув ще один тиждень, тиждень під назвою "Тиждень вільної людини". Це вже третій тиждень вересня місяця. Яким він був, дівчатка, чесно скажу, досить нев'язальним. Нев'язальним, тому що дуже напруженим був на роботі, досить напруженим. Після роботи приходила додому, зараз уже така настала пора, коли треба підготовлювати <clears throat> город, квітники до зими. Тобто після роботи я працювала вільно і незалежно на своєму городі і в своїх квітниках. Вчора цілий день я провела із квітами кімнатними, тому що вже на дворі стає прохолодно і <clears throat> мені довелося перемити всі подони, всі вазони, тому що вони у мене лежали на підвіконнях, ну, стояли на підвіконнях, все це треба було перемити. Листячко, деякі квіти я попересаджувала, нібито нічого такого, але цілий день довелося покрутитись. І все ж таки, <clears throat> дещо то я й в'язала. І так, під номером 1 я вам заявляла про те, що я хотіла закінчити свою сумочку для телефону. І ось я вам хочу її презентувати. Що я хочу вам розповісти про цю сумочку. І так, ось вона була на такому етапі. Я дов'язала цей світлий колір, і у мене ось залишився ще отакий малесенький шматочок. Потім <clears throat> вив'язала синій колір, і ось оцей такий світло-коричневий вив'язаний в нуль. Я прив'язала ось таку, зараз покажу, це в мене пувичку таку я знайшла, причепила таку застібку, як було в майстер-класі показано, і відв'язала ось, дівчатка, Так, прив'язала це я ручку. Я спочатку відв'язала оцей синій колір, потім продовжила таким ось він якби сіруватий. Там закрила, з цього боку приєдналася і дов'язала, пришила. І ось отака у мене сумочка. Щоб ви розуміли, я навіть не знаю, як в'яжеться цей візерунок. Отак, що в голову приходило, прийшло, і я просто почала його повторювати, повторювати, повторювати. І ось така у мене вийшла ручка. Вага цієї сумочки 80 грамів. Тобто 80 грамів залишків я вив'язала. Деякі в нуль, деякі залишилися, але в мене є перша і, скажу так, єдина готова робота. До речі, ця сумочка приймає участь у <clears throat> спільному проєкті «Вернісаж осінніх барв». Так. Потім під номером 2 я заявляла про свої рандомні шкарпетки. Про рандомні шкарпетки від Олі. В мене ось вони були на такому етапі. У мене був відв'язаний лише один рапорт візерунку ажурного. Я його відв'язала 5 рапортів, відв'язала бабусину п'яточку, знайшла дівчатка тут якийсь такий малесенький, бо немає на чому показати вам, а хочеться. Ще відв'язала 10 рапортів ось такого візерунку і мисок зірочка. Мисок зірочка я в'язала вперше, не пам'ятаю по чиєму майстер-класу, але досить і досить. Так, а по чиєму майстер-класу? Ой, зараз не згадаю. Ліни Сергієнко. Ліни Сергієнко. Майстер-клас був Ліни Сергієнко. Досить і досить зрозуміло, легко в'яжеться. Ось в мене дов'язалася одна єдина шкарпеточка, дівчатка. Все, другої шкарпетки немає. І під номером 3 я брала в роботу серветку. Вона також не є готовою роботою. Це ось таке у мене поєднання кольорів. Я вважаю, що досить осінні кольори. У мене ще є ось такі залишки. Оцього жовтого в мене ще досить багато, тому якби я не вважаю це залишком. А ось оці, оце в мене вся пряжа. Я ще не знаю. Можливо, ось сюди я ще дов'яжу жовтий колір, рядочок один. Дівчата, щоб ви розуміли, і вам щоб розказати, як я в'язала оцей Оцю серветку, це, ну, просто. Подивилася майстер-клас. Все, нібито зрозуміло. Початок я зробила за майстром-класом і пішла другу рапорт там другий. Щось мені там, не знаю, в голову стрельнуло, все, вже отак, як я це розумію, отак я і пішла його в'язати. В чому моя проблема з гачком? Я не можу запам'ятати петлі. Як вони там запоминаються, оце я знаю, що оце отако можна в'язати, і все, і пішла собі в'язати. Оце отака у мене дружба із гачечком. Ось така у мене серветочка. Це ще не кінець, тому мені ще хочеться, дівчаточка, може я погляну якісь відео і гарно закінчить серветку. Тобто вона буде потім прикрашати осінній інтер'єр, скажімо так. Ось таке моє в'язання. Його було досить мало, тому що було досить багато роботи по дому. Але все ж таки щось то я й в'язала і щось, якесь в'язання то й було. Тож, дівчатка, я з вами не прощаюсь, як завжди, до наступного відео. І дякую всім, хто зайшов, підтримав, переглянув, вподобав, прокоментував, підписався, тому що додаються нові підписники, чому я дуже і дуже рада. І ще одне єдине бажання – перейти в інфобокс, підтримати мене і підтримати дівчаток, які брали участь у цьому тижні. Тож, до наступного відео. А воно буде, дівчатка, зовсім скоро.